Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В цьому відео хочу дати рецепт зерносуміші, корму, скажімо так, яким ми годуємо м'ясо яєчних курчат. Ну, ми їх вирощуємо якби на яйце, але породи м'ясо-яєчні, звісно, триста яєць ми від них не чекаємо. Але в майбутньому те, що заявлено характеристиками породними і кросовими, якби вони на цьому кормі вони вчасно розносяться і все нормально якби несуться. Це вже перевірено, цей рецепт минулий рік нашими курьми і кума курьми він вирощував. І зараз в нас підросли вже курчата маленькі, по два з половиною місяці їм якраз породні. У нас там легбари, чубаті, чорномідні марани і барбезьє. От я прийшла, буду робити їм корм. Значить, ну, як зазвичай, всі інгредієнти ми перемелюємо. Пшеницю, кукурузу, соняшний шрот, соєву макуху, це все перемелюємо. Значить, в якості кальція я використовую отакий сальцій, це від торгівельної марки, е, ві, торгівельна марка «Живина», будемо казати, Віта виробник. Е, роки рокенні використовую, є у мене про це відео. В якості вітамінно-мінеральної амінокислотної добавки використовую ось таку ось живину для птиці. Зрозуміло, що живину і кальцій не перемелюю. Так от, рецепт у мене буде такий, як роблю. Значить, беру спочатку, відважую пшеницю. Пшениця три кілограма чотириста п'ятдесят грамів у мене, тобто тридцять чотири з половиною відсотка. От я її відважила і висипаю, ну, більше половини. Значить, в цей раз я вже більшим курям, ну, як коли буває, коли стільки перемелену пшеницю даю, а коли буває на цю дозу, десь третину даю не перемеленої, цілої, вони собі там забавляються. Тут у мене є трошки цілої, трошки перемеленої. Значить, три чотириста п'ятдесят пшениці, частину висипала, частину залишаю. Для чого? Сюди буду додавати сипучі компоненти пилові, і їх буду замішувати з соняшним фузом, для того, щоб вони краще налипли на отаку от крупну фракцію. Звісно, воно все рівно буде пилити і в осад осідати, але не так сильно. Так, пшениця три чотириста п'ятдесят. Звичайні кормові дріжджі. Ось у мене з отакої пачки я купую дріжджі кормові і використовую для всієї птиці. Для малих, для старих, для кур, для індиків, для бройлера, для всіх. Для всіх. Дріжджів у нас сто п'ятдесят грамів. Висипаю їх в цю пшеницю, що тут я відклала. Дальше. Кальцій. Цей кальцій. Е, даю його сто п'ятдесят грамів, теж відважила. Висипаю сюди так само.
Дальше. Значить, солі я не додаю, тому що вона міститься в живині. Якщо ви використовуєте сорбент мікотоксинів, якщо ви не впевнені в якості свого зерна, можливо, десь підпріло, можливо, ну, мало які підозри, значить, будете сюди ж додавати нуль цілих дві десятих відсотка, тобто двадцять грамів. Я не додаю. Аналогічно, якщо є у вас випадки розкльову, якщо погано птиця опірюється, мало чи що, так само сюди можна додавати, а де я діла, ось така кормова сірка. Я її зберігаю в банці, того що вона комкується. Е, так само двадцять грамів, нуль цілих дві десятих відсотка. Я її теж не додаю. Далі, значить, це все діло ось я так трішки обмішаю, перемішаю з пшеницею той кальцій і дріжджі. А, якщо ще додаєте кокцидіостатік по типу такого діакокс, там діклокс, котрий дається на корм, його теж дається сюди. Я не використовую, тому що я в ті кокцидіостатики, я мала з ними гіркий досвід, не використовую їх в корм. Сюди ж додаю, поставлю на вагу, сюди ж додаю соняшний фуз. Ось у мене він такий, до речі, був ну, дуже хорошої якості, буду казати. От на півтора літрову баклажку, майже пів баклажки, я, воно осіло, я злила шикарного е, духмяного, духмяної, скажімо так, олії, ми використовуємо її на салат. Решта, оцей осад, те, що залишається від, коли відстоюється олія, оце називається фуз. От я його, тут ще трошки є олії, розмішаю, буду додавати. У кого немає фузу, можна додавати соня, соняшникову олію, можна додавати соєву олію. І так, на це все діло доливаю сюди ж п'ятдесят мілілітрів фуза. Якщо вілью шістдесят, нічого не станеться. Якщо сорок, теж нічого не буде. Ось, влила я п'ятдесят п'ять. І ретельно перемішаю для того, щоб воно, наскільки це можливо, щоб воно розмішалося, от так перетираючи, тому що, е, щоб рівномірно. Особливо ретельно треба перетирати в тому випадку, якщо сюди додається сорбент, кокцидіостатік, якщо сюди додається е, ця сірка кормова, тому що то такі, що мікродози, їх практично нереально якісно вимішати. Ну от я вимішала, воно у мене однорідне і вже навіть і не, нема пилюки. І тепер далі сюди я цю пшеницю з цими пиловими висипала. Люська. А оце, друзі, маємо отакий подарунок. О, Люська називається, викинули хтось нам під ворота. І тепер забавляємося з помічницею. От, допомагає мені. Ну, не про це, сідай. Далі. чотири кілограма меленої кукурузи. Кукурузу цілу не даю. Якщо буває, наприклад, така, що колота на, на половинку або на чверть, можу трішки давати, якби не перемеленої. Але цілу ніколи не даю нікому. Поїхала кукуруза. Тут у мене у відрі кілограм перемеленого соєвої, ем, соєвого шроту і кілограм соняшної макухи перемеленої. Висипала. І в завершення двісті грамів живини для птиці. Не, не буду казати, що там реклама чи ще що, але цим живиною дуже задоволена. Результати використання живини є у нас на каналі і на бройлерних індиках БІГ шість, і по бройлерам. Е, значить, м'ясо-яєчні наші кури в тому році, котрі ми інкубували, рознеслися тютілька в тютільку, як то кажеться. Не мали ми проблем ні з розкльовом, ні, ну, жодних. Це є повністю натуральне, нема там ні стимуляторів, ні антибіотиків, я не знаю, що там буває, довіряю, коротше, двісті грамів висипала. І далі, як то вже кажеться, по гарній традиції, в ніжайший поклон, це все діло ретельно треба перемішати. Можна було навіть і після того, як висипали пшеницю з, з фузом, можна було тоді весь об'єм пшениці ще перемішати. Все. Ось така у нас зерносуміш. Курчата їдять прекрасно. Минулого року росли прекрасно, сподіваюся, що і цього року буде. Єдине, що скажу, що я практично всі корма виготовляю, додаючи жировий компонент, додаючи фуз, тому ніколи не наробляю багато. Роблю, однак, що для курчат, там, ну, на, на десять днів можу зробити, на тиждень. Для бройлерів так взагалі-то раз в п'ять днів ми робили, щоб воно не закисло. Особливо важливо в будь-яких кормах, там, де жировий компонент. компонент. Якщо от використовується, до прикладу, риб'ячий жир, там, я для бройлера використовувала, і для курчат, котрі зараз вже підросли, поки були малесенькі, поки вони ще, ми пізно їх просто випустили гуляти, вони не мали можливості, коротше. От, вони майже тільки півтора місяці, як вийшли на двір. То до цього я вже їх годувала зерносумішю, рецепт якої є у нас на каналі, це зерносуміш е, до, до сімдесяти п'яти днів. Там я додавала потрішки риб'ячий жир. Раз риб'ячий жир, раз фуз. Так от, якщо додається риб'ячий жир, треба бути вдвічі уважним.
Отака зерносуміш є. Значить, це від двох з половиною місяців, тобто від сімдесяти п'яти днів, і будемо казати десь до чотирьох з половиною, до чотирьох, чотирьох з половиною. Потім уже після чотирьох з половиною місяців я вже всіх своїх годую однаково. І цих, що будуть підростати до того віку, і ті, що в мене вже є, там у нас різнокаліберні, і такі, що рік з чимось, і по три роки, всі будуть їсти одне й те саме. Друзі, дякую за перегляд, за увагу. Хто довіряє нашому досвіду, користуйтесь. Хто не довіряє, просто беріть на замітку, що можливий такий варіант. На все добре, до побачення.